Ну, як завжди, нове гарне надходження. Mazda CX-5 2013 року випуску офіційно куплена у нас в салоні. Та не перший власник, але ціна. Якщо не помиляюсь, третій власник по Україні цього автомобіля. Тут є повні парктроніки в круг, є камера заднього огляду, автоматична коробка передач і надійний маздовський двохлітровий мотор. Ось така гарненька у нас в червоному глянці, чи під металік, заїхав автомобіль на гарнющих дісочках з гарним багажничком. Відкрию вам, щоб показати. Дуже багато місця по багажнику, світлий шкіряний салон, камера заднього огляду. По салону у нас гарна світла шкіра. Пробігу на автомобілі 114 тисяч. Ззаду у нас є підлокітники, двохзонний клімат, кондиціонер працює, тільки що все перевірив. Коробка їде, не пінається. Мультикермо теж все працює, датчик світла, датчик дощу, є датчик тиску в шинах, також старт-стоп, мертві зони, всі електросклопідйомники, електроскладання та регулювання зеркал, електропакет також, переднє сидіння повністю працює, без нарікань. Магнітола у нас з акустикою Bose, тут у нас 9 динаміків, низькочастотні, високочастотні, по задній частині без нарікань. Є деякі фарбовані елементи, але це сліди експлуатації. Також у нас є безключовий доступ і два ключі в комплекті. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг, а також здати свій старий автомобіль і придбати в trade-in новий.